Друзі, всім доброго ранку. Мене звати Олексій Сорока і ви на каналі На Гачок. Сьогодні зранку вирішив порибачити перед роботою 1,5 годинки і вибрався такий на лісовий прудик, можна сказати, калюшка маленька, тому що ставочок трішки спустили, не трішки, а добряче. Але все ж таки рибка присутня, бачу, що вона скидується і хочу її сьогодні половити з вами. Рибачити буду на шестичасник карбоновий X-Cross Toray, шестичасник, і катушечка в мене буде ставати сьогодні моя друга катушечка, це Jaguar Tsurinoya з ниточкою 0,1 по Японії The One. Дуже гарна ниточка, вітра немає, я думаю, буде все добре. Тому ось збираюся наразі і починаю рибачити. Тобто дуже така зручна вудочка, в смислі не коротенька, вона з ростом досить така довга, 1,80 м. Я маю на увазі, що в складеному стані вона всього лиш 34 см. Ось так швиденько збираюсь. Колечки стоять однолапі, все, паличка зібрана. Ось такий в неї досить швидкий стрій. І ставимо сюди катушечку. Катушечка 500, Ягуар. Дуже легенький хід. Все дуже збалансовано, да? Паличка дуже збалансована. Все з нею добре. І зараз протягую ниточку, ставлю приманку і буду рибачити. Ну, а що буде далі, дивіться далі в відео. Не перемикайтеся. Є, що це в нас? Окунчик. Ні, не окунчиками чекав я. Це перша рибка. Дуже багато скидується рибки білої. Тюкає, але чомусь поки що не бере, не знаю. Можливо, я був тут з вечора і вона непогано клювала. Можливо, вона зранку і не хоче брати. Зараз побачимо.
Але вже перша рибка є. Бачите, ось таке в лісопарковій такій зоні був ставочок, але його спустили і залишилося, певно, думаю, що це найглибша частина була ямка. І от тут рибка вся скотилася. Ну, яка залишилась, певно, може, коли спускали люди тут відрами гребли, я не знаю. Але це теж у межах міста. Є. Тут знову окунь. Ну та що ж таке? Бачите, щось поки що не хоче біла риба клювати. Поки що клює один окунчик. Якщо бачите, вчора я спіймав лише одного окуня, а те все була плотва, краснопір, то сьогодні поки що все навпаки. Можна навіть сказати, геть навпаки. Ні одної краснопіра, ні одної плотви, а два окунчика. Ну, побачимо, побачимо. <coughs> Зараз обійду ще на ту сторону. Я вчора там не ловив, тому що теж часу було небагато, сьогодні теж небагато. Але бачите, тут чомусь вона не хоче брати, може з іншого берегу, може вона більше під тим берегом, бо ну, плещеться по центру і з тої сторони. Під цим трошки ріже. Ну, побачимо. Є, друзі, є рибка. І гарненька. Ось така. Плотвина, дивіться, яка просто beautiful. Просто beautiful. Є, дивіться, бачите, плотвичка. Знайшов і плотва. Ой, втекла. Так, ну що? Засечешься. Є, друзі, на падінні щось мантулило. Що це? Плотвичка, а ні, краснопірка, але маленька. Бачите. Ось така. Рибку, звичайно, відпускаємо.
На падінні. Ну, це щось маленьке. Це малий краснопір. Щось великого нема вчора. Був більший. Друзі, на падінні так смикнуло. Да, гарнюча плотва. Дивіться, яка. Ох. Нарешті і плотва гарна. А смикнула просто на падінні. Схватила і поплила. Отак. І розбила приманку. Ще пару закидів зробимо. Бачите, поки що ця частина. Я вже думав туди переходити, але поки що ця частина дає найкрупнішу. Тут плотва велика, там краснопір. Зараз ще пару закидів. Там просто тепліше з тої сторони сонечко. І воно начебто хочеться погрітись. Ну, зараз побачимо. Зараз ще декілька. О, покльовка. Є. Невеличка, але є. Бачите. Це, звісно, не той розмір, але теж непогано. Є, друзі, плотвичка гарна. Ось така. Бачите. Клює вона тут. Просто чогось пасивно так б'є і випльовує.
Є, друзі. Хто це у нас?
Плотвичка.
Невеличка плотвичка. Ось така.
Ось така плотвичка. Є, друзі, ще одна. Ова! Краснопірочка. Теж гарнюча. Гарнюча, гарнюча. Щас ми звільнимо. Ось така. І відпустимо. Є, друзі, гарнюча. О! О, оце кабанка. Дивіться, яка гарнюча. Краснопірочка. Ну тут така гарна. Така красива, друзі. Ця краснопірка. Вона просто дуже красива. Ох! Ох, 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 ох. Ця ще, бачу, більша. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, яка красунька. Оце краснопір. Одна і більша інша. Це взагалі така сільотка добряча. Красива дуже. Невеличка, друзі. Як назло, камеру вимкнув, клювала крупно. Камеру включив, почала клювати дрібно. Як завжди. О, ще одна гарнюча. Така непогана. Оп. Ось така плотвичка. Супер, супер, пупер. Чи краснопір, краснопір, вибач. Це у нас краснопір. Що, щучка? Ні, не щучка, ще одна. Оп. От краснопірка. Бачите, трошки вона якось далеко відходить і не завжди докидуєш. Ось така.
Ще одна, але це невеличка. А, це плотвичка, бачите? Невелика плотва робить майже такий же супротив, як середній краснопір. О, це вже краще. Оп. Гарнюча, дивіться, яка невеличка, але дуже така красива. Є ще одна краснопірочка. Теж гарненька. Ось така. Вона якась тут, такий в неї колір гарний. Вона не зеленюча, а така срібляста більше на плотву схожа. Можливо, просто вони тут змішуються. Але цікавий колір. Ну що, друзі, сьогодні рибалочка така досить трудова, але допоміг мені спіймати щось ось така приманка Тігра від Sweetbaits. Це такий схожа приманка на танту, але трішки тонший і довший хвостик. В розмірі 0,6 дюйма і в кольорі фіолет. Ну, а рибачив я на снасть так називаємий мікро-нано дропшот. Тобто ось такий знизу мормишечка 0,19 грам. І зверху ще ось такий підвісик. Клювало і на ту, і на ту. Той крючочок. Тобто рибка, коли була більш активна, вона клювала з дна, коли менш активна, вона клювала в товщі. Ну ось так.
Є ще одна. А, це окунчик. Маленький окунчик. Ну як без нього, да? На рибалки мормишингові? Звісно ж, ніяк. Окунчик <laughs> завжди нам заважає ловити білу рибу. Друзі, ось сьогодні зранку вирішив порибачити на свій шестичасник власного виробництва X-Cross Toray матеріал. Ну і трошки щось виходить, я не скажу прям, що класно. Мені здається, все ж таки зараз вже осінь і зранку рибка більш пасивна, тому що на днях був тут в обід, вихідний свій, то набагато краще клювало. Я не скажу, що взагалі не клює, клює, але досить погано. Ну що, походимо, половимо, побачимо. Може, ще якусь рибку знайду. Боже, як вона вдарила. Не така велика, а вдарила. Я думав, що може і навіть щучка, тому що в мене вже сьогодні було два зрізи. Ось така невеличка краснопірочка. Звісно, топимо його її в воді, тому що насправді це якесь бідство для цієї водойми, бачите? От там скільки було раніше води, і зараз вона, ну я не знаю, кажуть, що від жари обмілів, але мені здається, що це ну, десь щось чи спустили, чи закрили дамбу, тому що ну, дуже багато води пішло. І тому забирати рибу з цієї калюжі, ну це таке варварство. Можливо, все ж таки наберуть його потім знову, то хай рибка живе, розмножується. Це такий, можна сказати, стрітфішинг. Не дивіться, що це тут ліс. Це більш така лісопаркова смуга. І це насправді район Кропивницького.
Здається, друзі, знову мене посітіла щучка. Ну, надіюсь, цього разу вона обережно взяла. Ні, окунчик, <laughs> дивіться, який гарнюк. Ох ти. Ну, ти даєш. Ну, це гарний окунчик. Такого б якось би взяти вам то показати, тільки не впасти. О! Дивіться. Ну, це прям для мормишингу. Це красень. Це просто красень. Дивіться, який гарний окунь живе в цій калюжці. Ну, ми, звичайно, такого красеня відпустимо. Біжи. Так, рибку втопили. І ось тут хтось теж дуже негарно себе поводить. Можливо, ми зараз його тут спіймаємо. Є, друзі. Але теж. А, це плотвичка. Невеличка плотвичка. Заїла. О, ні, добре, з краюшку зацепилась. І ось так, друзі, ходжу по цій водоймі. Єсть. О. <laughs> А, плотвичка. Ось така, друзі, гарненька плотвичка. Ну що, друзі, ось і підійшла до завершення моя сьогоднішня ранкова рибалочка. Рибалка досить така трудова, мені здається, все ж таки прийшлось пошукати рибку. Тобто, ну як пошукати? Активно, її тут то багато в цій калюжі, але активної не так багато. Сьогодні я рибачив на такий комплект: катушечка Tsurinoya Jaguar, ниточка 0,1 від The One.
А паличка власної збірки, власного виробництва, можна сказати, шестичасний, ось такий коротенький спінінг в складеному вигляді 34 см, карбонове гарнюче руків'я, да? І в складеному вигляді він складає довжину 1,80 м. Дуже компактний, в принципі, склали в рюкзачок і пішли на рибалочку. Тестом від 0,15 до 1,5 грама. Ну що, обов'язково лайк та підписка за це відео. До нових зустрічей на нових рибалках. Па-па!